Привіт, друзі! У нас є посилочка. А посилочка у нас з різцем. Замовив я його на Аліекспресі. О, тут що у нас навіть дали. Ой. Насадочка. Покажемо комплектацію. Комплектація у нас іде, <laughs> ну, тубус, само собою, ключик. І сам, сама різцетримач. Державка. Давайте зразу подивимося, як у нас це красота стоїть. Це є у нас прохідний різець. От такий о, не знаю, його називають боковий отогнутий чи як. От такого плану різець. Зараз ми трохи обітремо. Він в смазці. Ссылочку на цей різець дам. Маркировка. Давайте ми сфокусуємося на маркировку. Маркировочка у нас S C L C R дванадцять дванадцять H нуль вісім. Ось такий у нас різець. Це є у нас дванадцять різець. У нас, скажімо так, державка дванадцять. Відповідно, взяв я різець теж дванадцять. Так, ми все-таки давайте зараз з вами, я попробую його е, закріпити на станочок. Зразу, як то кажуть, його затестимо. Так, це я вже колхозив попередньо, ви б там бачили шістнадцятку різець. Державку я сточив. Болгарочкою чи крижу зробив менший різець. <clears throat> Цей теж скинемо.
Може, в подальшому я цю державку відріжу, а може і не треба. Так, бо різець у нас такий довговастий трохи. Так, так. Є. Так. Та є ока у нас болваночка, ми зараз її легонько сюди завтулимо та й подивимося на чистоту обробки. У мене просто, просто поки що автоподачі нема, будемо пробувати, скажімо так. Зараз трошки направлю, щоб було видно. Та ви що, дивіться, яке зеркало робимо. Бомба! Ріже шикардос. Так, наверно, трошки тут візьмемо. Шикарно. Різець зачетний.
Є багато критики на ці різці, кажуть, що китайські різці фігня. Ну, я б не сказав. Скажімо так, давайте. Ну, вже не дадуть, дзвонять і дзвонять. Чистота обробки на висоті. Що? Ну ніяким з побідитим наконечником я таку чистоту не міг добитися. Просто колосальний. Давайте ще разочок. Попробуємо тут ось зібрати сторону трошки. Вообще, ріже просто бомба. Шикарний різець. Просто супер. Різець колосальний. Все, по-любому тепер такі напаєчки буду брати тільки. Бомба. От що значить нормальні різці, нормальний матеріал. Так, фокус. Чистота обробки просто супер. Ще зроблю автоподачу, буде взагалі ідеал. Добре, народ, от такий короткий обзорчик даного різця. Якщо комусь було цікаво, ставте пальчик. Ссылочку ще раз кажу, дам внизу в описі під відео. Наразі всім дякую, всім па, побачимося.